Олександр Васильович, добрий вечір. Підскажіть, будь ласка, як правильно накрити зливну яму, вкладену з цегли? Яка зливна яма, Дмитро? І що із цегли? Чим накрити? Вибачте мене, Дмитро, але я не роблю зливні ями, тобто септики, всякі дренажні системи з цегли. Не роблю. Якби ви клали з цегли ще там зроблене при царі Горохі, та, там, або якоїсь там римської цегли, то я ще мог якось там на це подивитися. Тобто там частіше там клінкерна цегла з додаванням піску або крупних частинок. Ось вона більш морозостійка, вона не боїться вологи там і так далі і тому подібне. Ось, то я ще можу це зрозуміти. Но сучасній цеглі що там робити? Вона в руках розсипається. Навіщо? Ну є залізобетонні кільця, ну зробіть з них, зробіть гідроізоляцію. Зараз, ну що, ну скільки вона у вас там прослугує, ця цегла сучасна? Накривають їх тільки залізобетонними плитами, тому що ви тоді можете зробити ну, захисний шар десь так, чим більше, тим краще, тому що якщо це зливна яма, там буде велика волога, і тому вам треба, щоб захисний шар був десь так сантиметрів 5, і ще бажано знизу зробити гідроізоляцію там на основі цемента чи бітумну обмазочну гідроізоляцію, але для внутрішніх робіт, щоб не задохнулось, не дай Бог. Тобто або ту, або ту, але треба залізобетонну плиту захищати від зайвої вологи, тому що вона буде промерзати, на неї на поверхні буде конденсуватися волога, ось і так далі. Тобто зробити великий захисний шар, гідроізоляцію, використати високомарочний бетон. Але ну, я тільки залізобетон, нічого більше я не можу вам порекомендувати.